Мені нудно. Розкажіть, що ви робили найтрешовішого по п'яні. Відповіді типу плакала і дзвонила колишньому не підходять. Потрібен реальний крінж. Зранку знайшла в джинсах купу грошей. Пізніше згадала, що наспір їла хрущів і запивала коньяком. Я виграла. Обідалась і з'їбалась від свого хлопця у незнайомому мені населеному пункті, бо він не дав потримати йому пісюн, коли він пісяє. Колись десь було подібне питання, і дві відповіді від дівчат, які я цементно зафіксувала у своїй пам'яті. Одна по п'яні зняла сама собі брекети, інша, пройшло 5 років після розлучення, прокинулась в ліжку своєї бившої свекрухи в обнімку з кущем туї. Ось це справді треш. 6:30 ранку. Бухий заліз на дах будинку, де жив. Сів на край, щоб зробити круте фото. Коли прокинувся та переглянув фото на телефоні, то охуїв, що досі живий. Ну і фотографія. Побились на дискотеці з якоюсь дівахою за те, що я стала на її гострий носик ботфортів. Мода 2008 року. Вона набила мені фонарь під оком і розсікла губу. Я вирвала добрячий клапоть волосся і виламала їй ніготь до м'яса. Потім нас розтягнули по різним куткам. Ми віддихались, сіли за один стіл, випили по мировій та заїли те сухариками сусіднього столика. Той день став початком нашої дружби, яка триває до сих пір, а той ніготь не дає нам про те забути. В купальнику зі стаканом віскі-коли і айкосом залізла в катер водної поліції. Просила виписати мені штраф, намагалась клеїти поліцейського. Кричала на нього, щоб він гарно мене знімав на бодікамеру, бо в мене не та сторона робоча. А потім попросила подати мені руку, щоб я гарно вилізла. Пішла зі словами: ви мені штраф не виписали, то я вам номер не напишу. Відпустили. Отакий цирк хвилин на 40. Ну гаразд, 2023 рік, лютий. За годину до комендантської вийшли з ресторану з день народження подруги. П'янючі. Напроти заправка, взяли пачку сигарет, стоїмо, плачемо, канон, і куримо ЛМ четверку, як в старі добрі. Поруч якийсь службовий позашляховик, чи то поліція, чи Нацгвардія. Якщо в двох словах, я не могла викликати таксі, а пішки не мала сили йти додому. Ну я підійшла до тих службовців і попросила мене відвести, бо я чула, що на каскаді маньяк ловить дівчат вночі, і боюсь. На Євро 2012 в Києві сподобався швед, завернутий в шведський прапор. Познайомились. Кажу, подаруй прапор. Він каже, просто так не подарую. Ми пили далі, гуляли. Після пішли на Труханів острів, там лягли під кущами на березі. Почало світати. І в процесі до нас підійшла поліція. Ну я злякалась і побігла гола в Дніпро. Поліція за мною не йшла. Наступної миті бачу, його пакують разом з прапором. Речі мені принесли в річку, щоб я оділась якісь добрі люди. Додому приїхала без трусів, бо не знайшла. Робила сальто сходів спиною до сходів. ПС. До цього я його не вміла робити ні взад, ні вперед. Перед цим закрила всіх друзів на балконі, щоб вони уважно бачили цей experience. В результаті перелом ноги, з яким я ще дійшла до балкону, щоб їх відкрити.
Пробив головою вікно в машині. Прокинувся за 300 кілометрів від своєї хати на вокзалі. Спригнув з третього поверху. Підпалив своє ліжко, бо мені було холодно. Заснув в номері готелю в кімнаті для інвалідів. Заліз у церкву і спиздив кагор. Їхали з чоловіком з корпоративу додому, веселі і п'яні. Попередили дітей, що будемо пізно. Собак вигулюємо самі, тож приїхали і поперлись вигулювати цуциків. Сіли на лавочку перекурити, і тут повз собак приходить кіт, забирається чоловікові на руки і непрозоро натякає, що нам треба йти показувати, де він тепер буде жити. Ну, ми його і принесли додому. Наш кіт був в ахуї, бо він був єдиним і неповторним боженька, але потім звик. Перше фото жовтень 21-го, друге зараз. Супер хороший котик, супер гарний. Сідали в таксі без грошей, пропонували таксисту всю дорогу співати для нього, щоб він нас розвіз. Доїхали додому, вижили. Тікала гола на машині від поліцейських. Прокинулась в іншому місті. Танцювала стриптиз у центрі Києва. Я поїхала до незнайомого хлопця їсти стейк. Поки їхала, мене почало нудити. Я перегала у нього і поїхала додому. До стейка не дійшло. Втікала від ДАІ по полях за кермом, відкрутила номера машини і викинула у смітник, бо власник мене образив. Постриглась під 3 мм за гроші, вкрала зброю в поліцейського, з яким я пила. Побилась з таксистом. Побилась на дискотеці в Італії. Бійку почала не я, я її закінчила. З мене здерли плаття, я стояла з голою дупою, і на мене дивились сотні людей, поки мене не виніс охоронець. Зняла побої, думала писати заяву. Поки надумала, вже написала на мене. Зустрічна була не варіант, тож я судилась 4 роки. Якщо коротко, вирішила залишитись в Грузії на постійно, але в 5 ранку протрезвіла і передумала. Доганяла літак, багаж не було часу вже здати, тому лишила і побігла. В той час, коли мене вже оголошували по гучномовцю. Зайшла в літак, який затримали через мене, і всі на мене дивились. В Канаді в клубі пили коктейлі з подругою, які чогось всюди стояли однакові. Потім охоронець пояснив, що це люди собі замовляють, а ми пиздимо в них. Позорище. Івана Купала. Ми з подругами сині, як ізолента. Полізли купатись в річку. Купальників нема, купались топлес. Підходить панянка з хлопцем і спускає поблизу наших тюленячих тіл віночок. П'янюча в хламіну я вилазить з води, цицьки назовні. Питаю: це ваш хлопець? Дівчина стверджено киває. То нащо ви віночок на воду спускаєте, якщо у вас вже є хлопець? Я була ну дуже в гівно, але чудово пам'ятаю, що дівчина вилила з води віночок, вчепилась в хлопця і втекла. Я п'яна вела свого п'яного колишнього додому, він впав на мене і я зламала руку. Ми троє п'яних друзів притворились іноземцями, ходили по центру міста і питались ламаною англійською, як кудись пройти. Я п'яна їхала в маршрутці, в мене вистрелила в сумці пляшка шампанського, і я пропонувала випити її усім, хто їхав зі мною в маршрутці. Чесно, стільки всього було ще, особливо студентські роки, що писати не переписати. О, ще згадала. Заснула в подруги прямо перед вхідними дверима. Вона в цей момент спала під своїм забором. Добре, що вона в якийсь момент прокинулась, дійшла до мене, розбудила, і ми пішли в її кімнату, бо її батьки були би в шоці зранку.
Колись давно я гуляв вночі, добряче випивший. Зустрів чувака, який був теж під градусом. У нас зав'язався діалог, і ми вирішили продовжувати разом. Ми пішли в магазин, до нас підійшов патруль, ще міліції. Ми з ним поговорили, навіть щось пошуткували і розійшлися без ніяких проблем. А потім чувак показав, що у нього в сумці було декілька пакетиків з якимись таблетками, порошку і ще якоїсь хуйні. Він назвав мене найперевершенішим волоцюгою і побажав вдачі. Я йшов додому в ахуї, сивий і тверезий. Я подумала, що зайва в компанії, і вирішила йти пішки додому в Житомир. А то від Житомира було за кілометрів 40, ну я й вийшла за ворота. Добре, що спіткнулась і впала та вирубилась. Там мене компанія і знайшла. Цілувалась з незнайомою дівчиною на площі у Львові у різдвяну ніч після горілки з садочком. Мало коли мені було так добре. Не вважаю це трешем, просто нестандартно. Було багато різного, але історія, за яку мені аж сумно, така. Захід Фест, 2017 рік. Черговий день фесту. Я з друзями під всім, що тільки можна було в себе прийняти на тому фесті, пішов із чашкою миру по наметовому містечку. Дійшовши до енної компанії людей, з якими ми успішно познайомились, подружились і сіли випивати, мені захотілося відійти по потребі. Так як це ліс, то я став під перше дерево, яке мені сподобалось, і робив те, що мусив. Поки хтось мене не помітив, що я відливаю на рюкзаки тієї компанії, із якою ми власне сидимо. Так стидно мені ніколи не було. Я одразу ж усвідомив, що роблю, і під впливом всіх речовин, що були в мені, розплакався і просив пробачення. Слава Богу, ті люди виявилися адекватні, точно адекватніше, ніж я тоді, і зрозуміли мене і пробачили. Якщо хтось із вас раптом це читає, вибачте ще раз, я не спеціально. Ну з тих, що пам'ятаю, по дорозі на дискотеку захотілось туалет, йшли пішки. Десь в дворах сіла я за кущик, сумку на паркан повісила. Далі викликали таксі і поїхали в клуб. Приходжу до тями, сумки немає. Бляха, таксист вкрав. Йдемо в поліцію вночі писати заяву, синій в хлам на таксиста. Інспектор нормальний попався. Знайшов того таксиста, спитав, звідки забирав нас, бо я й не пам'ятала. Вертаюсь на місце злочину, сумка на паркані так і висить. Це був ковід, зима, всі тусили біля заправки, пили коньяк. Дехто курив, і я в якийсь момент задумалась про довкілля, про те, як усі кидають окурки просто на землю. Мені стало так прикро, що я змусила всіх хлопців, які стояли біля заправки, збирати ті окурки, а сама плакала і казала, якщо цього ніхто не зробить, то я зроблю сама, витягуючи окурок із замерзлої землі. Після п'янки пізно вночі колега запропонував переночувати в нього. Звичайно, що вночі прижало попісяти. Я з вертольотами в голові шукала туалет на помацки, без світла. А коли вімкнули світло, то виявилося, що я лапала його маму. Пішла в озеро, чуть не втопилась. Потім мене виманили на берег. Я лягла там, де мені води було по щиколотку. Висунула тільки писка з води і розказувала, що я жабка. Тематично махала руками і ногами під водою. Потім, коли мене звідти витягнули, почала боса втікати скошеним засушеним полем. І на другий день питала, чого у мене всі ноги пробиті. Хлопець сказав, так газу давала, що якби не впала, то може й не догнав би.
Одна із історій. Так гарно провела літо на Ібіці, що взагалі не пам'ятаю останній тиждень. По розказам моїх друзів та подруг, мене заносило у літак лапками вперед. Ще одна історія. Якось по приколу під ранок угнали міліцейську машину. Звісно, ненадовго, через 20 хвилин повернули.